Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Завершили наш черговий об'єкт. Встановлювали відкатну браму в стилі ранчо з жалюзі, перепрошую, з фірточкою всередині, автоматика і ще отаких три секції жалюзів. <clears throat> Жалюзі в кольорі сімдесят двадцять чотири, антрацит. Ворота обладнані автоматикою фірми Stilon. Stilon п'ятсот з вбудованим акумулятором. Ось так він працює. Натискаємо кнопочку. Автоматика має режим сповільнення і дуже швидка. Швидкість руху автоматики регульована. Ось так воно виїжджає, сповільнюється. Є фотоелементи безпеки. Вмикаємо, переходимо. Брама автоматично зупиняється і від'їжджає назад. Ось так вона гарно тихенько працює. Ось так ті ворота виглядають зсередини. Кому потрібно, звертайтесь, раді будемо допомогти.